Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Здрастуйте, шановні друзі! двадцять другого січня Україна відзначила дуже важливе для країни, для держави свято – День Соборності. Що ж це означає? У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Наддніпрянській Україні розпочалася національна революція. Було обрано Центральну Раду, першого президента Михайла Грушевського, проголошено створення Української Народної Республіки. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, згідно четвертого універсалу першого українського уряду, Україна проголошувалася самостійною державою У Ен Ер. А в листопаді вісімнадцятого року у Львові було проголошення ство-, проголошене створення ЗУ Ен Ер, Західноукраїнської Народної Республіки. Текст четвертого універсалу, датований двадцять другим січня вісімнадцятого року, містив чотири головні напрями: проголошення самостійної Української Народної Республіки, доручення Раді народних міністрів укласти мир з центральними державами, оповіщення оборонної війни з більшовицькою Росією, декларування основ внутрішнього соціально-економічного будівни-, будівництва й окреслення заходів для припинення війни з центральними державами.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року урочисті заходи щодо проголошення акту Злуки проходили на Софійській площі у Києві. На масовому вічі посол з У Ен Ер Лонгін Цегельський передав грамоту Національної ради з У Ен Ер про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Великою Східною Україною голові директорії У Ен Ер Володимиру Винниченку. Павло Скоропадський, Михайло Грушевський, Володимир Винниченко, Євген Петрушевич, Симон Петлюра, Кость Левицький – ці люди, які творили історію України того часу. Актом об'єднання стверджувалось об'єднання двох тодішніх держав на основі українських земель у складі Російської та Австро-Угорської імперій в єдину соборну українську державу.
Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах. В моїх ночах тополь свічки зелені, в моїх ночах, задуманих очах, в моєму щасті твого щастя зливи, в моїй крові пожар твоїх калин. З твоїх давнин на плечах вітер сивий, гіркий печальний вітер, мов полин. За мною ходять твого горя тіні, лицем до твого сонця я встаю, в твоїм сумлінні і моє сумління по проводі життя передаю. З твоїх знамен несу червоне кредо, впаду, як треба, тільки ти йди. Іду вперед і бачу попереду, себе з тобою бачу назавжди.
Подія об'єднання України стала символом споконвічного прагнення нашого народу, е, до воз'єднання в єдиній ді-, державі. Одна з наймасштабніших акцій з дня, е, з нагоди Дня Соборності України пройшла у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. двадцять першого січня патріотичні сили організували живий ланцюг між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом як символ духовної єдності людей східних і західних земель України. За різними оцінками, в акції брали участь від п'ятисот до трьох мільйонів українців. Указом Президента України від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року було встановлено свято День Соборності України. Цьогоріч, двадцять другого січня, у Києві на мосту Патона відбулася акція «В День Злуки тримаємось за руки». Декілька сот учасників акції утворили живий ланцюг з тридцятиметровим державним прапором і об'єднали два береги Дніпра.
У Запоріжжі сотні містян символічно об'єднали два береги Дніпра живим ланцюгом на греблі Дніпрогесу. У Миколаєві учасники патріотичного флешмобу утворили на головній площі міста живий герб України. У Дніпрі на Соборній площі відкрили меморіального хреста загиблим за вільну Україну воякам У Ен Ер, які полягли у боях проти більшовиків у дев'ятнадцятому році. В Ужгороді на центральній площі відкрили пам'ятну дошку на честь голови Центральної Ради, першого президента України Михайла Грушевського. Сьогодні соборність не обмежується лише ідеєю збирання етнічних земель у рамках національної держави, а передбачає також духовне єднання всього населення країни незалежно від національності. Соборність – це забезпечення справжнього суверенітету і незалежності народу, міцний фундамент для побудови процвітаючої демократичної національної держави.
Прокидайтесь, дорогенькі, повставайте, люди, бо без єдності держави горе всім нам буде. Хто ж майбутнє наше з вами буде захищати та заможну Україну рідну будувати? Ну а дітям що робити з клятими князями? Як їм далі в світі жити з цими хазяями? Хто рідненьких приголубить, хто ж їх нагодує, коли зграя мародерів ненькою керує? Україно, Україно, подивись на себе, ворог землю розпинає і сміється з тебе. Ось до людям голод та жебратство, а собі багатство. Ось до чого довело нас це шалене братство. Так як вірус по країні нечисть розповзлася, так від власного народу влада відреклася. Всім, чим хоче володіє, ходить та й радіє, а знедолений народ наш про хліб з сіллю мріє. Об'єднайся, Україно, від Карпат до Дону, щоби бігли вороженьки до свого кордону. Лише в єдності єдина наша з вами сила. Об'єднайся, моя мила, вільна Україна!
В наш час питання соборності України як ніколи актуальне. Вже майже три роки Україна веде війну зі своїм прадавнім ворогом. Нині на фронті пліч-опліч стоять львів'яни і харків'яни, тернополяни, запорі... запоріжці і навіть кримчани. Люди з усієї України об'єдналися, щоб дати навалі жорстоку відсіч. Захід і схід, північ і південь у єдиному бажанні захистити нашу землю докладають до цього неймовірних зусиль.
Прийшла несподівано в край наш біда, звідкіль не гадали, не ждали. Полізла нахабна жорстока орда і тихий наш світ зруйнувала. І стали дорослими наші сини, і світ їх героями визнав. Від градів ворожих закрили вони своїми серцями вітчизну. Здригається лячно задимлений світ, і важко збагнути нам, за що безжально ковтає найкращий наш цвіт війни ненажерлива паща. Серця матерів переповнює гнів, бо в лоні ж святої землиці змішалася праведна крівця синів із чорною кров'ю чужинців. Не можемо зайдам простити цього. Хіба ж таке можна прощати? У неба благаємо лиш одного – відплати, відплати, відплати.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
За свою неньку вступилися навіть ті українці, які мешкають за кордоном. Один з багатьох всесвітньо відомий співак, оперний співак Василь Сліпак, що приїхав з Франції до України і загинув, захищаючи свою землю. Йому не було й сорока двох років. Він був справжнім воїном, людиною честі.
Серце плаче навзрид, в ньому рани незгойні. Розхитай небозвід своїм голосом, воїне! Під всіма, хто закляк, в кого совість потьмарена, хай здригнеться земля, хай їх буде покарано. На героя шляху кружать зграями ворони, їм не вистачить куль, дух козацький нескорений. Бо герой не мішень, тобі, братику, жити б ще, не діждуться прощень ті, що з бід наших ситяться. Біль утрати пече, сльози, квіти, овації. Не прозріли ми ще, не дозріли до нації. Глянь, Василю, з небес, озовись громовицями, не забудем тебе. Честь за тебе помститися.
Війна не знає жалю. Сивочолі мужі залишають свої родини, дітей, дружин і йдуть захищати свою землю. Вчорашні діти також беруть до рук автомати. Молоді хлопці і дівчата змінюють своє зручне життя на холодні окопи, на вологі бліндажі. Ба навіть на війні трапляється справжнє кохання.
Чекай мене, чекай, я повернусь, розлуку не погаси кохання. Іду туди, де смерть, і не боюсь. Від кулі збережи твоє чекання.
Чекатиму, як сніг впаде до ніг, як журавлі повернуться весною. Пройду світами тисячі доріг, дощем чи вітром буду я з тобою.
Українська дівчино, мужність, розум, сила, сонце з-попід вій ніжна і красива. На житті дорогах кривди, наче змії, зазирають в душу зими буревії. А тобі би квітнути щастям, миром, веснами, світом волошковим, мріями небесними. У театрі світу обирати ролі, головні, значимі, мати вплив на долю. Не гламурна справжність цілить серце дзвінко. Йдеш, як завжди гордо, сестро українко.
Чорна пустка на місці душі, десь у грудях, праворуч від серця. Чорний попіл змивають дощі зі стареньких поношених берців. Сірий дим від цигарки в пітьму, сірий птах,
Десь цвірінькнув,
десь цвірінь,
десь цвірінькнув у небі.
сірий птах десь цвірінькнув у небі. Хай життя усміхнеться тому, хто готовий на все за потреби. Сивий вечір пішов на спочин, сивий чуб і обличчя у зморшках, автомат, вірний друг, на плечі, а у пальцях синіє волошка. От цвіркун заспівав на кущі, під кущем миші звили кубельце. Скоро бій, і болить на душі чорна пустка праворуч від серця.
Через війну багато людей втратили свої домівки і змушені були виїхати. Але багато хто з них мріє повернутися у свої міста. Не моє, не веселе, не місто. Задзеркалля моє особисте, намісили добрячого тіста, де сховати від того лице. Були друзі, і друзів немає. Був тут дім, тепер дому немає. Все мине, все на світі минає, але як пережити все це? Коридорами ходять діти. Скоро виростуть ось ці діти. Вони вміють на правду любити. Чи цього не навчають у вас? У портфелях ручні гранати. Тут навчають лише виживати. І принишкло сідає за парти несподівано тихий клас. Хто розкаже мені, навіщо ми тікаємо з цих приміщень? В корабля геть діряве днище, він повільно іде на дно. Замість крику про допомогу тут мінують старі дороги. І від ворога ждуть підмоги, виглядаючи у вікно. В небі купчаться хмари сиві, гільзи падають, наче сливи. Моє місто було красиве, усміхалось мені воно. Та вернеться пора цвітіння. Замість плачу і голосіння моє місто мене зустріне із трояндами і вином. День Соборності має слугувати нагадуванням про те, що війна на Сході не припиняється ні на мить. Наші воїни на передовій досі ведуть жорстокі бої. Але настане час, коли запанує мир і землі, що споконвіку були українськими, де живуть етнічні українці, повернуться до своєї держави. А ви думали, що Україна – це просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшлися всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що віконечко завітає хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми хоч на хустинці, хоч наодинці вріжемо гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч наодинці, хоч на хустинці вріжемо гопака. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми хоч на хустинці, хоч наодинці вріжемо гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така, бо ми хоч на хустинці, хоч на зупинці вріжемо гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, горе, горенько, синє моренько, розлилося ж до зірок. Ой, де ж горілонька, щоб голівонька не знала сумних думок. А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть не йдемо, рідну землю ми згадуєм і щасливо живемо. А ми хоч на хустинці, хоч на зупинці вріжемо гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч наодинці, хоч на зупинці вріжемо гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч наодинці, хоч на зупинці вріжемо гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля нас така, а ми хоч наодинці, хоч на зупинці вріжем гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля нас така.
Ну що ж, шановні гості, на цьому ми закінчуємо наш концерт. Я дякую всім за увагу. До нових зустрічей.